Після минулорічного тріумфу ви поступаєте за крок до фіналу. Чого вважаєте не вистачило у цьому матчі? Та, в цьому матчі просто не вистачило нам концентрації на полі, тому що я не знаю, за матч 5-7 переривів було. Ну це ж не виносимо так і грати. Все. Ваші болівальники завжди є надійним шостим гравцем. Цього разу так само й було. Що взагалі вам що можна сказати про атмосферу у цьому матчі? Ні, атмосфера чудова. Дуже велике дякую нашим болівальникам. Дійсно, в нас такий дуже класний фан-сектор. Дуже приємно, коли вони приїжджають, підтримують, вдома гарна атмосфера. Да і в принципі, ну, так, сам зал, все дуже приємна атмосфера. І на рахунок епізоду під час вашого другого голу, що там сталося, що було в роздягальні? Я нічого не зрозумів сам, що сталося. Рішення вар, не вар, відмінили гол, яким чином. Потім сказали, що всі сказали, що гол був забитий чесно. Потім тривога, потім щось сиділи знову грати. Ну чесно, я сильно в суть не внікав.